Доброго дня всім, хто мене дивиться. Сьогодні поговоримо про кримінальний тандем між суддями Трускавецького і Дрогобицького суддів. 10.01.2022 року до Трускавецького міського суду надійшли матеріали на Буртового Романа Вікторовича, що 2.01.2022 року о 00:05, тобто 5 година на першу ночі, в місті Трускавець по вулиці Стебницькій керував автомобілем марки Hyundai Tucson з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Матеріали були зареєстровані за номером 457/5/22 і розподілені судді Марчуку. 13.01.22 року до Дрогобицького міськрайонного суду Львівської області надійшли матеріали на того ж Буртового Романа Вікторовича, що 2.01.22 року, тобто в той самий день, тільки 3 годинами пізніше, о 3 годині ночі, в місті Дрогобич по вулиці Стрийській керував транспортним засобом марки Hyundai Tucson в стані алкогольного сп'яніння. Матеріали були зареєстровані за номером 442/259/22 і розподілені судді Хомику. Тобто в одну й ту саму ніч з різницею в 3 години спочатку в Трускавці був складений протокол, а потім Дрогобич на одну й ту саму особу за п'янку за кермом на Буртового Романа Вікторовича. Так? 8.02.2022 року суддя Марчук розглянув матеріали по справі 457/5/22 і ухвалив постанову, якою справу про адміністративне правопорушення Буртового незаконно направив до Дрогобицького міськрайонного суду Львівської області. Свої незаконні дії цей суддя обґрунтував тим, що від правопорушника 27.01.22 надійшла письмова заява про скерування матеріалів до Дрогобицького суду, у якому буде розглядатись його справа за аналогічним правопорушенням, передбаченим частиною 1 статті 130 КУпАП, тому що він проживає в Дрогобичі. Від судді Дрогобицького міськрайонного суду 8.02.22 року надійшло клопотання, у якому вказано, що у провадженні суду перебуває справа номер 442/259/22 на Буртового за частиною 1 статті 130 КУпАП. І для вирішення питання про об'єднання справ з метою об'єктивного з'ясування, об'єктивного, підкреслюю, Всіх обставин просить вирішити питання про направлення справи до Дрогобицького суду. До тексту постанови суддя Марчук вніс відомості, що не відповідають дійсності, а саме, він написав: відповідно до частини 7 статті 276 КУпАП, законами України може бути передбачено інше місце розгляду справи про адміністративне правопорушення. Тільки суддя Марчук забув вказати, що цей припис був вже є, вірніше, є вже недійсним. Насправді, в листопаді 2018 року до статті 276 КУпАП внесено зміни, на підставі яких у частині 2 статті 276 слова та цифри частини 1, 2, 3, 4 статті 130 виключено. Виключено. За загальним правилом, яке встановлено нормами частини 1 статті 276, станом на дату ухвалення постанови судді Марчуком справа про адміністративне правопорушення за частиною 1 130 розглядається виключно за місцем його вчинення. Справу мав би розглядати сам суддя Трускавецького суду Марчук, а не Дрогобицький суд. 24 лютого 2022 року Дрогобицький міськрайонний суд ухвалив постанову у справі номер 442/259/22, якою об'єднав одне провадження номер 442/20/259/22 та номер 457/5/22. Провадження про справі про притягнення до адміністративної відповідальності Буртового за частину 1 статті 130 закрив за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Отже, маємо яскравий приклад протиправних дій двох суддів, різних суддів, які вчинили договорняк для заробляння шляхом порушення закону. Ще раз наголошую, заробляння. Інакшого тут немає підґрунтя. Отже, значить, не дивлячись на приписи КУпАП, суддя Марчук та Хомик проігнорували саму основу вимогу закону, згідно якої такі справи розглядаються за місцем вчинення правопорушення, а суддя Хомик явно вийшов за межі своїх повноважень, знаючи про незаконність скерування листа до Трускавецького суду в обхід вимог статті 276 КУпАП.
Невже таким солідним дядькам, в лапках, я їх називаю дядьками, бракнуло клепки зрозуміти абсурдність цього проекту заробляння? В будь-якої людини обставини цієї справи викликають багато запитань. Ну, перше, як міг Буртовий після затримання поліцейськими у нетверезому стані за кермом авто в місті Трускавці о 0:00, там 5 хвилин, через 3 години опинитись знову і бути затриманим працівниками поліції у нетверезому стані за кермом цього ж авто вже в місті Дрогобичі? Авто мало би бути вилучене, протокол складається, ну і так далі. Невже працівники поліції взяли на себе такий кримінал? Виникає питання. Хто з працівників поліції дозволив п'яному Бортовому після складання протоколу в місті Трускавці сідати за кермо авто і їхати до Дрогобича? Друге, а як на ці обставини подивився суддя Хомик? Невже в нього не виникло жодних сумнівів у законності складання другого протоколу про адміністративне правопорушення Бортового в місті Дрогобичі через 3 години після складання також протоколу у місті Трускавці? Чи він же був в темі? Вже заробляв? Невже суддя Марчук купився на таких дрібницях, як клопотання правопорушника та лист звернення судді Дрогобицького суду Хомика? Якщо працівники поліції дали можливість Бортовому у нетверезому стані вишивати за кермом авто, таких поліцейських потрібно гнати з органів поліції. Фактично, потенційного вбивцю відпустили для того, щоб він вчинив злочин. За матеріалами цих судових рішень необхідно провести службове розслідування в Трускавецькому та Дрогобицькому підрозділах поліції та з'ясувати правдивість та об'єктивність викладеної інформації і встановити можливих порушників службової дисципліни. Після оприлюднення інформації виникає основне питання про перебування на згаданих посадах суддів Марчука та Хомика. Фактично вони на протиправній, в дужках, злочинній основі утворили групу, що з використанням своїх службових повноважень вчинили дії, направлені на шкоду інтересам суспільства та держави для задоволення своїх особистих інтересів під назвою заробляння. Чи не створюють такі дії загрозу для громадян України, для національної безпеки держави, адже від заробляння на адміністративних справах можна легко перейти й до інших справ, наприклад, наркотики, продаж дітей за кордон, сприяння ухиленню від призову до лав Збройних сил України в військовий час тощо.
Від зміни додатків сума не міняється. Це аксіома, відома з шкільних часів кожному. Корупція в Україні цвіте буйним цвітом. Вона і приведе до жахливих наслідків нашу державу. На цьому я закінчую. Дякую за увагу.